Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня, друзі! В ефірі «Зустріч на Єрусалимці». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко.
І сьогодні у нас в гостях українська акторка та телеведуча, народна артистка України, лауреатка Національної премії України імені Тараса Шевченка, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня.
Чарівна та неповторна Роксолана Ольга В'ячеславівна Сумська.
Висловлюємо подяку Афіші Вінниці та Вінниця Концерт за підтримку.
Доброго дня!
Вітаю вас, дорогенькі. Прекрасна Вінниця, яка завжди надихає, дарує крила. І сьогодні, знаєте, ризикнули приїхати, адже наша вистава «Декамерон», яка була перенесена ще з початку повномасштабної війни, і нарешті ми маємо змогу зіграти в театрі Садовського. І це для нас велике натхнення, повірте, тому що Вінниця завжди радо зустрічає, завжди аншлаги. Сподіваюся, що сьогодні теж люди прийдуть. Не буде 100% аншлагу, але ж все одно ті театрали, ті поціновувачі театрального мистецтва, які сьогодні прийдуть до нас, це дійсно неймовірно, тому що, знаєте, люди стомились від того негативу, який постійно просто заполоняє твою душу, і навіть, не повірите, ми вчора зіграли прем'єру. Наша нова вистава «Дорослі забави», режисер Ілля Ноябрьов, і в складі наші прекрасні колеги, от, і мій коханий. <laughs> Ну а як же без нього? Віталій Борисюк і Даша Легейда, молода акторка, з якою я, до речі, знімалася в кіно. Серіал «Сага», до речі, дуже відомий серіал, і я граю якраз її маму. Ну і не тільки. «Спокуса» є ще серіал, багато чого цікавого. Антон Вахльовський, Володимир Ємненко. От, так що, мені здається, такий хороший тандем. І вчора переаншлаг, прийшли кияни. <laughs> Ми молилися, щоб не було тривог, і Господь нас вберіг, як то кажуть. Ми дограли до фіналу. Ті оплески, та шалена кількість квітів, знаєте, надихає нас неймовірно і дарує нам надію, що все ж таки театр має жити, і актори мають працювати сьогодні, повертатися на сцену, на знімальний майданчик, тому що це така життєдайна сила, культурна, культурний фронт, можна сказати.
Ми знаємо, що виставу «Декамерон» ви присвятили Руслані Писанці.
Так, звісно.
Тур почався з Кам'янського. В скількох містах вже була вистава і скільки ще плануєте?
Практично всі міста Західної України, декілька міст центральної, там, де можна було просто дозволити собі оренду приміщення, якщо не театр, то Палац культури, і це дуже важко, повірте, на сьогоднішній день зібрати глядача, ризикуючи, звісно. Але, бачите, ми почали гастролювати з серпня місяця і так побували і в Ужгороді, і в Мукачево, і у Львові, і у Франківську, фактично всі міста наші улюблені, звісно, Вінниця, але от саме Вінниця переносилась двічі. І ось сьогодні, нарешті, нарешті ми маємо змогу повернутися на цю неймовірну сцену. Тому я просто хочу сьогодні надихатися саме надією і вірою в те, що ми подолаємо цей страшний період завдяки нашим Збройним силам України, нашим мужнім, незламним воїнам, які зараз боронять на фронті наші рідні землі, відвоюють по клаптику української землі. І я з ними товаришую, з багатьма, і підтримую зв'язок. Знаєте, з перших днів війни кожен з акторів став волонтером, і фактично кожен українець сьогодні теж волонтер. За будь-яких обставин, інакше і бути не могло. І тому, знаєте, як один мій прекрасний колега сказав, цінуй волонтерство в собі, а не себе у волонтерстві. Це така фраза, яка сьогодні є гаслом для всіх волонтерів. І скажу вам, що це дійсно така місія доброчинності і тих добрих справ, яка на часі, і сьогодні вона об'єднує всіх нас абсолютно, і ми постійно на зв'язку з багатьма моїми побратимами з різних фондів благодійних. Це і Запоріжжя, це, і, звісно, і Західна, і Центральна Україна, і Донбас, які там в епіцентрі подій, Чернігівщина, звісно, Київщина. І отак ми всі, об'єднавшись, намагаємося налагодити цю комунікацію щодо допомоги для наших українців, постраждалих, біженців, які знаходяться безпосередньо в Україні. Ну і не тільки, до речі, от планується благодійний концерт в Іспанії, це Пальма де Майорка, для дитячих будинків, діточок, які втратили своїх батьків, це Харківщина, це Донбас, і, ну, фактично всі міста. І я щиро дякую панові Юрію Гордієнко, є такий наш знаний волонтер, який запропонував зробити такий творчий десант, і ми їдемо з Наталкою Валевською, Амадор Лопес, от, і наші прекрасні актори, колеги. Так що, хто нас чує, приєднуйтесь, тому що, скажімо, хтось за кордоном і хотів би взяти участь от, у цій благодійній справі. Тож ми закликаємо всіх, хто саме зараз там, і в Німеччині, і в Іспанії, і в Італії, можливо, якимось чином допомогти, тому що будуть виставлені лоти, і це малюнки діточок, які втратили своїх батьків. Вони будуть продані на цьому вечорі. Я маю честь вести цей вечір і об'єднати таким чином благодійників навколо цієї теми, саме дітей-сиріт. Ну і от, повертаючись до наших гастролей, мушу сказати, що звісно, Декамерон – це ж про вічні цінності. І мені дуже приємно, що ви згадали Руслану Писанку, тому що саме перша вистава, з якою ми поїхали до Кам'янського, і цей тур, і подальші наші тури, і фактично от сьогодні ця річниця, ще, ну, коли Русланочки не стало, але все одно от ця трагічна подія бринить в нашому серці. І, звісно, що пройшов вже час, півроку, але рана не загоїлась і невідомо, коли це станеться. Я часто спілкуюся з Ігорем, чоловіком Руслани. Це жах, просто жах, той розпач в його очах, знаєте, та трагедія, яка заполонила його єство, його душу. І, знаєте, от Бог спарував цих людей, тим більше, що я причетна до цієї історії, адже, можливо, хтось з ваших слухачів чув цю романтичну історію кохання Ігоря і Руслани. Тому що є в Україні така неймовірна дивовижна яблуня, яблуня сад. Це яблуня кохання, місто Кролевець Сумської області. Хто поїде до Кролевця і постоїть у цьому садочку біля цієї дивовижної яблуні, а ще й яблучко візьме, а може й гілочку, той обов'язково знайде собі пару. І от я розповідаю цю історію Руслані, і вона одразу: Олюню, їдемо, їдемо терміново, тим більше, що ми якраз тоді гастролювали на Сумщині, і у нас ввечері мала бути вистава в Сумах, і вдень ми поїхали до Кролевця. Боже мій, вона стояла годину, і неможливо було відірвати від цієї яблуні, і практично через місяці півтора, десь так, та, вона зустріла Ігоря. І це було просто доленосно, я вам скажу, тому що я знала, як це от їй болить, і як вона хотіла знайти свого коханого і просто зустріти свою долю. І тому я щаслива, що хоча б ці, більше 10 років їхнього подружнього життя Господь подарував Русланочці. Дуже несправедливо, знаєте, і в цій виставі Руслана грала саме декілька новел, які сьогодні граю я. І взагалі, знаєте, тема Декамерона і Боккаччо навіть в українському кіно, вона теж нас єднає з Русланою, адже фільм Андрія Бенкендорфа «Декілька історій про кохання», фактично перший і останній еротичний фільм <laughs> в українському кінематографі. І нам пощастило з Русланочкою взяти участь і зніматися в головних ролях в такому тандемі чудовому. Ну, сміливі там сцени, звісно, але вони живописні, вони виправдані за сюжетом, вони колоритні, вони, ну, такі багаті, знаєте, от на зміст, на такі дійсно людські цінності, які закладені саме в цій драматургії, і повчальні. Ну, звісно, що у нас тут немає таких еротичних сцен, як в кіно <laughs> Андрія Бенкендорфа, але все одно от ми тоді знімались разом, і потім саме ця вистава «Декамерон» нас поєднала. Тому для мене велика честь, знаєте, продовжити саме ту закладену драматургію від Боккаччо і ту енергетику Русланочки, яку вона дарувала глядачеві протягом багатьох років саме в цій виставі, в ролі Амброджії. Сьогодні саме от мені випала честь виходити на сцену, і саме цю роль колись грала Русланочка Ігорівна. Знаєте, чому так кажу? Тому що Руслана Ігорівна, я завжди так зверталася, на Ольга В'ячеславівна, Да. <laughs> Мир дому твоєму. Ну, тут такий прекрасний слог. І, знаєте, кожна новела, вона настільки сучасна, вона настільки перекликається з сьогоднішнім днем. Тому, мені здається, ця драматургія, вона вічна. Вона просто про всі ці віки, як то кажуть. І вона переходить з покоління в покоління. І театри залюбки беруть саме цей твір Боккаччо, адже це завжди успіх і це завжди аншлаг.
Скоро в кінотеатрах має вийти нова кінострічка, в якій знімались ви та Арсен Мірзоян і багато інших акторів. Розкажіть про неї.
Боже, як приємно, що ви знаєте про цей фільм. <laughs> І, ну, я щаслива, адже фільм ми єдине не встигли закінчити. Але я сподіваюся, що режисер-постановник якось просто феєрично, героїчно змонтував, не дознявши фактично декілька фінальних сцен. Я не знаю, як це буде, але фільм має бути цікавим. Я граю там маму головного героя, і це пані Тамара. Причому на саме це ім'я мені щастить протягом року, я вже граю п'яту Тамару. І ще одна прем'єра – це серіал «Хазяїн» за твором нашого відомого, ну це бестселер, та, тому української драматургії. І я думаю, що «Хазяїн», от це осучаснений хазяїн. І якщо взяти того хазяїна, якого ставили всі українські театри, то фактично це теж про сьогоднішній день. І в головній ролі Богдан Михайлович Бенюк. Я граю теж Тамару, але якраз у автора не виписаний цей персонаж, тому що мою героїню звати Тамара, і ще одне ім'я в неї – Тамагавка. А хто ж така Тамагавка, спитаєте ви? А Томка, яка гавкає на всіх, <laughs> вона така завсідниця всіх подій і тому дуже активна. Тарас Ткаченко режисер, я мріяла з ним попрацювати, і ось нарешті. Це були самопроби. Я ніколи не боюсь, до речі, самопроб. От інколи мене питають: Олю, ну як це ви кастинг, ходите на кастинг? Я кажу, я більше того, я не тільки ходжу, я і знімаю самопроби, я роблю вдома грим, все відповідно до образу, і потім відсилаю на затвердження режисеру. Так от тут мені просто пощастило, адже з першої спроби, саме самопроби, режисер мене затвердив. Але мушу сказати, що пробувались на цю роль Тамагавки багато наших відомих, просто неймовірних актрис. Я дякую за довіру, як то кажуть. Ви знаєте, я просто обожнюю характерні ролі. Мені вони до вподоби. Оця от гострохарактерність, яка є в мені від тата, від мами. Ні, якщо режисер знає і вміє її відкрити і виписати роль, то це для мене неймовірно, повірте, це насолода. Я мушу сказати, що в нас же ще зараз наша комедія «Любов і блогери», от хто б там що не казав, вона зібрала дуже таку пристойну суму. І за кордоном також, це повний метр, і була прем'єра в багатьох кінотеатрах Польщі, і саме прокат Польщі був спрямований на збір для Збройних сил України. І мушу вам сказати, що ми достойно зібрали кошторис там, ну такий нормальний. <laughs> І тому знову Тамара Павлівна, <laughs> і знову Тамара. І зараз ось мені надіслали сценарій, знов Тамара. Та думаю, та це щось це означає, але що? Я думаю, до добра все ж таки, так чи інакше.
А ми нагадуємо, знаходимось на хвилі 101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», у денній передачі «Зустріч на Єрусалимці».
Гостя даного ефіру – українська акторка та телеведуча, народна артистка України Ольга В'ячеславівна Сумська.
Ви стали головною героїнею нової арт-книги Катерини Костенко «Слов'янки не рабині» у ролі Мокоші, богині родючості.
Ой, ну що ви, це та тема, яка, знову ж таки, бентежить моє серце, і так хочеться глибше все це пізнати і розкрити, і розповісти глядачеві. Адже тема наших спадків, наших пращурів, тема трипілля. Я сьогодні навіть колекціоную, от у мене багато намист, і саме з дукачами у вигляді саме трипільської культури і в цьому стилі. Я цим захоплююся.
Також тканинами.
Тканини, так, ну тканини – це вже живопис, і це ще, я не можу сказати, що це бізнес, але ж ми наближаємося до цього рівня, і не треба цього соромитися, адже опанувати якусь іншу професію в своєму житті варто і, ну, принаймні відчути, а можливо, це стане твоєю основною професією. Тим більше що сьогодні, в такий страшний час, і хтось ризикує, відкриває нові ресторани, кав'ярні, там, скажімо, нові якісь формати, ну, в будь-чому, так, і бізнес-кола, от, ну, це сьогодення народжує нові професії в інтернет-просторі. І тому треба просто відчувати подих часу. От, нічого не боятися, завжди вірити в себе і спробувати. Якщо тобі мрія нашіптує на вухо, там, а ти спробуй, а хтось тобі каже, та ні, та ви що, це такий ризик, відкрити свій бутік, там, почати шити сукні. Не слухайте того, хто вам таке <laughs> каже, а навпаки, робіть те, що вам до душі. І, в принципі, мушу сказати, що в мене є навіть замовниці з Канади, з Америки, з Європи. Їх небагато. Я відшиваю для своїх друзів. Я розумію, що купівельна спроможність сьогодні в Україні, вона мінімальна. Але ж я не зупиняю процес. Мені хочеться просто радіти від того, що мої подруги навіть просто по собівартості, я навіть не заробляю на цьому жодної гривні. Мені приємно, що вони одягнуть мої сукні, і це буде, знаєте, їх надихати. Тому що от приходить моя замовниця і одразу купує 3 чи 4 сукні. Я думаю, боже, як це таке може бути? Пані Олю, а от для мене, каже, насолода, я їх одягаю, і я відчуваю себе якоюсь такою особливою, того що це якийсь такий особливий стан. От як ви згадали Макошу, коли ми знімали от ця фотосесія, неймовірна абсолютно, Каті Костенко, автор цього проекту, і вона так заглибилась і так сприйняла це все, і вона якраз запропонувала взяти для мого образу Макоші мої сукні з колекції «Рідна». Це мій бренд. Бренд Ольги Сумської. Давайте вже ж казати, <laughs> називати речі своїми іменами. І бренд «Рідна», який наснився мені, ця назва наснилась мені у вісні. Не повірите. Я шукала цю назву недовго, до речі. От я запитала свого янгола-охоронця. До речі, треба завжди звертатися за натхненням до Всевишнього. Не можна так просто взятися за якусь справу. Обов'язково треба отримати це благословіння, зв'язатися з цими силами, які тебе будуть надихати, твоя муза, от, в якому вона вигляді вже буде, невідомо, але ти не можеш, скажімо, взятись за перо і просто так щось написати. Ну, може уві сні прийти, звісно, якась рима. Я вклоняюся талановитим людям, які володіють пером, вони можуть скласти вірш, наші геніальні поети, живописці, які народжують геніальну музику. Ну, це генії. Я з багатьма письменниками знайома і поетами. Я думаю, ну як це? Це поціловані Богом люди, які вміють народити такі неймовірні культурні сплески, от якими є наші найвідоміші українські драматурги і поети, і живописці. Просто треба їх сьогодні підтримати, про них треба якомога більше говорити. Ну от, і тому, коли я побачила уві сні ці літери «рідна», я думаю, вау, ну це воно. І бренд мій живе. От, і тому я хочу, щоб він продовжувався, і надихнула мене наша геніальна українська художниця Катерина Васильівна Білокур. Це ті квіти, які мене оточували з дитинства, і коли я побачила їх на живописних полотнах наживо в Яготині, в нашому Національному музеї декоративного мистецтва в Києві. Він розташований на території Лаври. Хто не знає, будь ласка, приходьте. Там величезна колекція її полотен. Я була приголомшена просто цією досконалістю, і цією фантазією, і цим таким рідненьким. От все це ріднесеньке, оці майори, оці чорнобривчики, оці лілеї фантастичні. Я з ними розмовляла в дитинстві, з квітами, і так само, як і Катерина Васильівна Білокур. От, і я зрозуміла, що першу колекцію і другу фактично я зробила саме відштовхуючись від зображення цих квітів. І я не помилилась, тому що таких квітів ви не побачите у жодного дизайнера світового рівня. У всіх наших знаних, не буду називати ці бренди, але ж це наше українське. І я просто мушу сказати, що ми сьогодні маємо і малий бізнес, і середній, не знаю, але малий принаймні, коли до мене звертаються люди, от з Маріуполя нещодавно написала мені одна прекрасна жінка, яка втратила свій бізнес, вона виробляла аромасвічки, мило ароматне, і таке запашне. І я думаю, та звісно, я вас підтримую, вона зараз на Хмельниччині. І отак от звертаються люди, хто втратив все абсолютно на Харківщині, на Чернігівщині, на Маріуполі, на Донбасі. Донбас – це просто пекло. І я підтримую цих людей, адже сьогодні розголос потрібен, і реклама для них абсолютно безкоштовна для того, щоб, ну, боже мій, про що ви? Ну, це сьогодні і є та волонтерська робота в інтернет-просторі, для того, щоб люди могли замовити, і їхня справа, вона жила.
Ви написали дві книги «Готуємо разом. Сучасна українська кухня» та «Секрети краси». Чи пишеться зараз третя?
Та я от думала, що я все ж таки наразі вже нарешті візьмусь за перо і Я сама собі обіцяла, і ця книга в душі «Родина Сумських». От, і це було б цікаво. Я зараз думаю, як все ж таки оформити, як взятися за це. Не встигла я цю книгу видати, тому що я хотіла присвятити її до ювілею мамочки, але мама пішла в інші світи на третій день війни, і це була страшна трагедія. І я, знаєте, цей розпач, який в моїй душі, це дуже боляче, і не можу ніяк взятися, тому що вона мені і надиктувала дуже багато. І це, знаєте, книга нашої родини, творчий шлях родини Сумських. А якщо скласти от по роках, творчий доробок – це більше 140 років і наших батьків, і мій з сестрою. Тому це колосальний досвід, і це неймовірні особистості, які оточували моїх батьків. От, і це дуже цікавий шлях, який вони пройшли. І це фактично щасливе акторське життя. Я себе цим заспокоюю, тому що тато зіграв з мамою більше 300 ролей на двох. Це уявіть собі цей об'єм, цей обсяг роботи в театрах. Вони починали у Львові, в театрі Марії Заньковецької, потім був зірковий такий шлях і 15 років дуже потужних і таких яскравих в Запоріжжі, де я виросла. Боже, я так переживаю зараз за всі ці прильоти, і це пекло, яке в Запоріжжі, мої земляки, мої прекрасні друзі, однокласники, я з ними на зв'язку постійно. Вчора приїхала на прем'єру моя прекрасна подруга, з якою ми не розлий вода, як то кажуть, були з дитинства і не бачились більше 40 років. І ось вона приїхала, мамочка там, і я кажу, сьогодні прем'єра, Іруська, Олюнчик. Ну я Лялюня, а вона Ірунчик. Та. Отак ми повз роки так одна до одної звертаємось. Ну, тому що це не зруйнувати, це наше дитинство, це ті спогади, це ті сни, які тобі ввижаються, да, де-не-де і повсякчас. Моє дитинство мені сниться. Це такі струни душі, це тільки ти торкаєшся їх, і це жах, це неможливо зупинити. Цей розпач і ці сльози, цю трагедію, яка спіткає всіх нас, українців, сьогодні. Але ми мусимо жити, ми мусимо триматися одне одного і вірити в нашу перемогу, тому що сьогодні це таке випробування для України в цілому, і це така сходинка, мені здається, от до удосконалення, до міцності і до ствердження України як могутньої держави. Я в це вірю всім серцем, що так і буде.
Крім того, що ви чудова актриса, ви ще й гарно співаєте. Чи не плануєте у Вінниці зробити творчий вечір в дуеті з вашим чоловіком?
Ви знаєте, подумаємо. Єдине, що трошки спокійніше, щоб стало, тому що починаєш виставу і думаєш, і молишся, щоб не пролунала тривога. От, і я знаю, що вінничани ще не бачили нашого творчого вечора, хоча ми вели тут і урочисті якісь такі акції на кшталт «Людини року», мали честь бути ведучими з Віталіком. Конкурси краси, <laughs> я пам'ятаю. Боже, це було так прекрасно.
І я просто не можу забути цих красунь, вінничанок. Боже, ну що вам сказати, це назавжди. І цікаво, як склалася їхня доля. Я знаю багатьох колег, які працюють тут, в Вінницькому драматичному театрі Садовського, і це неймовірно талановиті актори, і взагалі дуже міцна трупа з прекрасним репертуаром, от, і яким можна пишатися. І тому, якщо народиться такі проекти, взагалі, ви знаєте, сьогодні актори настільки вони універсальні в цьому аспекті, якщо запросять, скажімо, навіть зіграти виставу разом з колегами в Вінницькому театрі, скажімо, в Дрогобицькому, Львівському, от, Івано-Франківськ, ну, будь-яке місто, яке може собі це дозволити, принаймні. Я відгукуюсь, мені це дуже цікаво, повірте, поєднатись з моїми колегами, тому що для мене немає поняття, скажімо, от, там кажуть, ага, що там провінція? Немає такого поняття, тому що я виросла в Запоріжжі. Для мене театр Магара і трупа, там, де працювали мої батьки, на той час і сьогодні теж надзвичайно яскраво. Знаєте, такий от політ комети, розкішний такий вогняний струм, який я пам'ятаю, я всі ці вистави, вони перед очима. Перша Енеїда, де батько зіграв, він був виконавцем, одним з перших, найкращих виконавців Енея Котляревського, тому це надзвичайно високий рівень. Тому для мене сьогодні всі українські театри і всі актори, вони мають бути на часі, вони мають зніматися в кіно. Надзвичайно талановиті особистості, просто треба приїздити, дивитися, ходити на кастинги і запалювати нові зірки.
І на завершення ваші побажання нашим слухачам та захисникам.
Господи, мої рідні українці, давайте будемо вірити в найголовніше, в нашу перемогу. За будь-яких обставин, тому що сьогодні там, в пеклі фактично, так, знаходяться наші ангели, наші мужні хлопчики, які боронять нашу Україну. Вони пишуть мені смс, вони надсилають мені відео привітання. Ось з Покровою я розмістила у себе на сторінках, і це найдорожче привітання, а ви можете побачити і послухати з окопу, прямо вони в балаклавах, ну тому що їх облич не можна показувати. І це просто до сліз отримати таке привітання на свято Покрови. Тож нехай Господь їх оберігає, нехай українці будуть сильними сьогодні і єдиними в своїй вірі в нашу перемогу. А вона буде і дуже скоро. Тому я вклоняюся вам, дорогі мої вінничани. Я дякую за цю можливість сьогодні вийти знову на сцену театру Садовського, і це є велике щастя для всіх нас, акторів. Люблю вас.
і вірю в перемогу.
А це був свіжий випуск передачі «Зустріч на Єрусалимці».
За мікрофонами працювали Ярослав і Віта Кондратенко.
Гостя даного ефіру – українська акторка та телеведуча.
Народна артистка України, лауреатка Національної премії України імені Тараса Шевченка, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня Ольга В'ячеславівна Сумська.
Бережіть себе та не ігноруйте звуки сирен.
До скорої зустрічі в радіоефірі!
Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.